Фішинг.
Такой-то, такой-то.
Фішинг, да, ви зайшли, вам прийшло щось там, Петя вас прокоментував на Однокласниках, ви зайшли, Однокласники виявилися однокласниками і пішла далі вся бодяга. Ще як? Це насправді для девелопера, це, ну, мабуть, тому ви і сказали, це найбезпечніший спосіб, тому що в цьому випадку користувач дурак. Це його проблема, що він ну, не перевірив, там, чи в нього там не стоїть нормальний браузер, який це. Які ще варіанти?
Дзвіночок додому, я ваш адмін.
Ну, це ще, це такі, це, ну, і за що не варіант фішинга, ще.
Перехват данных.
О, супер, хто сказав? Продовжуйте. О, прекрасно. Да, перехват, перехват, перехват. Так, ну, продовжуй думку.
Про перехват?
Да, про перехват.
Просто сидят люди, сканируют там точку, да, например, и забирают, скачивают информацию.
Ну і найпростіший спосіб, ви девелопер, у вас є якась там іграшка, да? Іграшка, наприклад, не знаю, якась там з augmented reality, ви ходите там по місту, і там вам ваш там Android малює якісь там дивовижні картинки, і ви їх там в них стріляєте. Хтось залазить на... І вам потрібен сервер розробника, наскільки я розумію, для того, щоб просто, ну, було зрозуміло, де знаходяться всі ці там привиди, там, я не знаю, там, ну, ще яким чином побудовано, ромашки хай будуть, ви розстрілюєте ромашки, дуже жорстоко. І хтось заходить на ваш сервер і зносить всіх ромашок, так? А ці ромашки — це є ніщо інше, як пересування людини по місту Києву, так? І потім він публікує інформацію про те, що якийсь там політик вчора знаходився зовсім там не на нараді, а там якоїсь жінки, яка не є його дружиною. Розумієте, до чого я клоню? І при цьому політик абсолютно легко в нього зіграє там всі його там гени там, і його андрогени, і він подає на вас позов в суд, так? І після цього позову в суд ви залишаєтеся з заходами забезпечення позову, і ви якби платите дуже серйозні гроші цьому політику. Ну це дуже така, це неймовірно жахлива історія, вона з вами ніколи не відбудеться, але думайте про privacy, це повертаючись сюди. Market and Business Program Policy — це там порнушка, там образи якісь там, ну, етнічні, расові, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все сюди, так? Тобто ви вже підписалися під те, що у вас немає ні порнушки, причому Google в них zero tolerance до child pornography. Що це означає? Якщо у вас, не дай Боже, десь там проскакує дитина, який там... Пам'ятаєте, як Лебедєва забанили за нашу українку, до речі? Мавку... Я не пам'ятаю, горілка, да, мавку горілка. Тобто, якщо у вас проскакує мавка горілка, то там вас просто, якщо ви все час знаходитеся на території штатів, вас заарештовують, буквально. Тобто ви приїхали там, не знаю, на Google I.O., так, подивитися, там, посидіти, по себе показати, а вас забирають в Алькатрас. Хто був в Сан-Франциско, то розуміє, так? На екскурсію, так. <laughs> Ну давайте, да, всі вже так дивляться, коли він вже почне розказувати нам цифри, там якісь там номера, ще щось. Хто може там стисло сказати, що це?
Я це називаю положенням, тобто воно ніяке не 4.4, це, до речі, ваша users, цей от Google, там, щось. Це положення 2012. Що воно означає? Ну, хтось може сформулювати, перефразувати цей слайд іншим способом?
Google в любой момент может задизейблить ваш аккаунт.
Нет, если он задизайнит, то вы не.
О! Ну і що це? Як би ви це переклали людською мовою? Поздно, поздно вже. Треба, це ж теж в юристів є такий прикол, що далі документ подивитися і все. До речі, якщо таке відбувається, у вас же є ваші айфони чи Android чи ще щось, фотографуйте. От хто був розумний, якщо ви приїжджаєте там, не знаю, в той же Mountain View, вони завжди там все фотографують, тому що вони знають, що наступної секунди кадру не буде. Якщо вам дають якийсь документ підписати, ви його фотографуєте. Потім ви там в літаку, повертаючися назад в Україну, все прочитаєте і зрозумієте. Дуже важливий теж момент. Ніколи не давайте, щоб інформація просто так, якби там, от я тут стою, махаю руками, зображаю статую свободи, а тим часом ви підписуєте там положення 4.4. Положення 2012. Так як? Ну хто? Хто скаже?
Там правда это есть? Ну вот.
Конечно, 4, да, абсолютно. Ще раз.
Я вообще не знаю, как в Украине, а, соответственно, в России, но наверняка в Украине есть такое дело, что любой человек может иметь любую информацию, связанную с ним.
Угу. Угу.
То есть получить к ним доступ. А здесь, получается, Google говорит, что мы можем вам запретить доступ к вашей информации.
Ну, это
Все очень просто.
Що це означає? Ну, сформуйте коротко. Ладно, окей. Допоможу, допоможу. Я прошу прощения перед русскими друзьями, но все очень просто.
Нікому ніколи нічого.
Не винен. Не винен. І задуматися над цим — це дуже глобальна річ. Це дуже, насправді, це дуже другий філософський момент, такий флешбек, який я хочу вам закласти в цій презентації. Це все філософія, тобто ця компанія геніальна, так? Вона створила покоління, от наше з вами покоління, Google Kids, так? Це як десь кому там до 20, до 30 зараз, так? Ми зараз тут сидимо, Google не дав ні копійки ні цьому центру, ні HTC, ні Гошва PR, ні мені, ні вам. Ми тут всі вже 3 години обговорюємо Google. 4 навіть. Вони нікому не дали жодної копійки, а ми тут сидимо, обговорюємо, там, пишіть більше applications, там, робіть. Google, все, тобто абсолютно, він не є evil. Google у жодному випадку не є evil, не зрозумійте мене. Це геніальні люди, які створюють нам іншу економіку в нашому суспільстві, і в тому числі навіть в українському. А хто дивився цей мультик? Яка там головна пісенька? Да, от коли от в мене є друг, йому завжди розповідають про облака, про білокрила лошадка, і він каже: "Ні, я буду робити бекап. Ніякий Google Apps мене не затягнеш. Я буду робити кожного дня собі бекап". Тому що якщо ви дивилися цей другий фільм, <laughs> там є дуже чітке пояснення, чому ми маємо робити бекап. Тому що якщо зараз, скажімо, десь, ну, прогугліть в інтернеті, от Google там апокаліпсис, щось таке. Тобто, якщо зараз не треба малювати там терористів, які взривають сервери, там якимось чином.
Якимось чином там впали стоки в Гугла. Я не знаю, там, ну от покотилася наступний там криза сталася не з іпотеками, а з там, от, інформаційною економікою, так? І якимось чином вони там не справилися з нею. Вони заінвестували, створили там ще черговий там якийсь мега Android там 3, там, чи почали гратися з Apple там, не знаю, в Google телебачення, чи ще в щось. І от вони не розрахували. Так? Ви, тобто, розумієте глибину проблеми. Тому якби це абсолютно, тобто це не є апокаліпсис, там є цілі там команди в Америці, які там займаються саме от crisis response на такі випадки нашого життя. В принципі, те ж саме, я не знаю, наскільки там, яка по Росії доля ринку Google, Яндекс? Це закрито?
Ну, где-то у нас, по-моему, по поиску то ли 60% было, ну, не помню точно.
Порядка 60-70%.
Ну, в принципі, те ж саме мають Росії робити, ну, щодо Яндекса. Тобто є там певні там БК, тобто ж держава вже каже, ми вам даємо гроші для того, щоб це заархівувати. Що це все означає для вас? Це означає дві єдині речі. Ну, по-перше, читайте, <laughs> щоб не підписувати положення 4 номер 4. По-друге, робіть завжди бекапи вашого програмного забезпечення, ваших даних. Це вже користується, це не тільки для розробників, це стосується користувачів. Тобто все, що відбувається з вами, має бути десь на бекапі. Ніхто не знає, що станеться далі. На цьому філософію ми закінчимо, переходимо до найцікавішого. Це ваш золотий документ. Ми вже про нього говорили на початку. Скільки в мене ще часу є?
Ще є достатньо хвилин 15.
15? Це недостатньо? <laughs> Окей. Android DDA, так? Це от ваша там азбуки, Веди, Альфа і Омега. Ваша Біблія. Тобто Android DDA ви маєте хоча б раз прочитати. Потім ми поговоримо, якщо ви не можете, дуже часто людина читає і каже, я читаю його, як я не знаю, там є люди, які там читають Біблію, вони її не розуміють. Ну просто тому, що дійсно важко. Особливо, якщо там її читаєш, ну от, там просто от рядками. Да? Має бути якась критика. Для цього існують юристи. Тобто ми нічим іншим, як просто для вас тлумачниками цієї там Біблії, ну, може, це погане порівняння, занадто релігійне, цього там от основного документу ваших стосунків між вами і Google. Так? Що таке Developer in Good Standing? От дуже часто зустрічає, ну тобто він 4 рази зустрічається в DDA. Дуже все просто. Якщо у вас є бабло на рахунку, якщо у вас є гроші, перепрошую, нас записують, якщо у вас є гроші на рахунку, ви є good standing. Якщо у вас мінусовий баланс, ви є не good standing. І до вас застосовується положення 2012 або 4.4. То ви нікого не цікавите. Тому це дуже важливо. Інша справа, що якби, ну, є і способи його обходу, от вам циклум розкаже. Але якби, тобто вам треба завжди підтримувати хоча б один цент на вашому девелоперському рахунку. Тоді у вас не будуть проблеми. Тому що якщо вони почнуться, а про це ми поговоримо в кінці. Трохи облізло. Це, власне, і є ліцензія. Тобто, от ви ще цього не знаєте, але ви вже підписали ось цю ліцензію. Пункт 5.4 DDA. Так? Ви даєте Google неексклюзивне право по всьому світу. Оце моє улюблене. Хто знає, що це таке?
Ну, їх не існує, ну да, типа вічний двигун. Ну, завжди, от мене завжди, коли я бачу слово perpetual, виявляється ця картинка, як в юриста, і в мене все стискається, тому що нічого perpetual точно не буває, а ви надали їм саме perpetual право.